Ми провчилися два місяці, заплатили кошти, дві тисячі триста ми заплатили за навчання і дев'ятсот п'ятдесят гривень за те, що нас навчили водінню, за бензин. Але водійського посвідчення ми так і не отримали, і, я так думаю, навряд чи, чи ми його отримаємо.
двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року група з двадцяти чотирьох чоловік автошколи «Студент» мала скласти екзамен та готуватися до отримання водійського посвідчення. З того часу директор автошколи Валентин Береза неодноразово говорив про перенесення екзамену через причини, які нібито не залежать від нього. Після особистої зустрічі зі своїми учнями на початку року директор повідомив, що усі питання вирішені і дата екзамену вже встановлена – двадцять п'яте лютого. Але за кілька днів до цього виявляється, що екзамену знов не буде. Приміщення школи опечатане за несплату оренди, а вийти на зв'язок із директором видалося лише інструкторам. Вони і організували зустріч директора та учнів школи, які прагнули відповідей на логічні у такій ситуації запитання.
Вибачаюсь за такі слова, він брехав, він не брав слухавку. Е, Саме останнє те, що було, коли я йому зателефонувала, я не знаю, з якого разу, він взагалі сказав, що тут такого нема, ви помилились номером. Оцей дзвінок була остання капля.
Перед зустрічю зі своїми учнями директор автошколи Валентин Береза у достатньо грубій формі відмовився давати коментар нашому телеканалу.
Не надо, я не хочу.
Не, не, ну давайте сначала по- Не, ну я хочу вас записать.
Подождите, молодой человек, отойдите, я вам сказал. Не надо меня записывать, я ничего не буду.
За словами учнів школи, цього разу у перенесенні екзамену директор школи звинувачив міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ, працівники якого нібито не своєчасно внесли групу у відповідний реєстр. Нові відмовки, звісно, не задовольнили групу, яка готова забрати гроші чи вирішувати питання у суді. Наразі Валентин Береза не видає і сертифікат про проходження повного курсу навчання в автошколі, а це порушення умов договору.
Якщо йдеться про порушення умов договору, то це є цивільно-правові відносини, і захист порушених цивільних прав в Україні відповідно до правового порядку здійснюється у суді. Тобто має бути поданий позов або про повернення коштів, або для, до, щодо спонукання до виконання договору.
Під час зустрічі з учнями Валентин Береза написав гарантійний лист, згідно з яким він зобов'язується організувати здачу екзамену у ДАІ до чотирнадцятого березня або повернути кошти за навчання у повному обсязі. В інакшому випадку учні школи планують писати заяву у правоохоронні органи, прокуратуру та подавати заяву до суду.